У Тишківцях Городенківського району відкрили футбольний майданчик з штучним покриттям. Село віддавна славиться футбольними здобутками, тому сучасне поле для тренувань тут вкрай необхідне.
Футбольне село з давніх давен. Я е, пам'ятаю, ще давно футбольні Тишківці були в області, е, приймали участь в обласних змаганнях серед футболу. Е, зараз е, в районній першості, в другій лі-, першій лізі нашого чемпіонату. Ну і молодь треба виховувати також на, якраз на цьому футбольному полі, виховувати їхнє здоров'я, виховувати їхні футбольні навики.
Футбол дуже гарно грати, майданчик, покриття вообще суперове нам постелили. Краще у районі покриття у нас. Наш голова сільської ради добився цього, щоб нам постелили покриття. Так само за допомогою Матвієнка, депутата Верховної Ради, нам допомогли, щоб ми мали на чому тренуватися і грати в футбол.
Футбольна команда Тишківців після перших випробувань нового поля показує хороші результати.
Цю гру я дуже люблю. Коли маю вільний час, то присвячується майже цілий день, якщо вільний час вдома. Виграли дванадцять нуль. Ну так, село грає посередньо, нема, так, нема людей просто в селі. І так своїми силами стараємося, та як, ну, та як все, та як село.
Майданчик громада села будувала щонайменше чотири роки. Та коли ініціативу села підтримав благодійний фонд народного депутата України Анатолія Матвієнка, робота закипіла ще активніше.
Я хочу пробуджувати ініціативу. Я вважаю, що коли людина нічого не робить, то їй допомогти неможливо. От ми знаємо, всі маємо переконані бути в нашому Прикарпатському краї, не чекати, що нас хтось прийде і щось зробить, а встати і почати щось робити. І до нас Господь небо прихилить.
Це є центр своєрідний, де буде, довкола якого буде гуртуватися молодь. Діти будуть займатися спортом, тому що ну, приємно вийти на це поле, пограти не в калюжах, не в болоті, не на асфальті, а на гарному сучасному покритті. Тому це, безперечно, дуже потрібна справа. Ми в Івано-Франківській області відкриваємо вже в цьому році, відкрили більше двадцяти площадок.
Громада Тишківців не збирається на цьому зупинятися. У планах ще спорудження тенісного корту.